А далі поєдинок Ворскла і Волинь, який відбувався вчора. Команда Віталія Кварцяного ніяк в черговий раз не може виграти у команди свого колишнього підопічного Василя Сачка. Гостроти у цьому матчі додав ще й вихід на поле за полтавців Сергія Сімініна, який 7 років грав за Волинь. Чому футболіст вирішив змінити клуб та як болюче це сприймав Віталій Кварцяний, розповість Сергій Пейчев.
Много было очень хорошего в Луцке. Как это говорят, что там Владимирович кричит, ругает. Ну, все по делу, говорит. У него такой характер, он футболу полностью отдается. И он не может без него жить.
Після зимової перерви Волинь живе без багаторічного капітана. У Луцьку Сергій Сімінін відіграв майже 7 років. Був правою рукою Кварцяного і ніби продовженням тренера на полі. Кварцяний агресивно вступав у словесні баталії, Сімінін так само жорстко йшов у підкати. І навіть тоді, коли наставник критикував усіх, капітан був недоторканним.
Прендета глухонімий, Жуніч глухонімий. Сімінін капітан, він отиграв дуже прилично, але Шабанов глухонімий.
Ідилія тренера та гравця закінчилася раптово. Сімінін готувався продовжити контракт, а Волинь щоразу пропонувала скромніші умови і зрештою втратила одного з лідерів.
Генеральний директор сказав, не дають добро. Хто не дає, чого не дає, непонятно. Це не Кану, наприклад, чи Лужний, але він солідний футболіст. Чому не підписати, не домовитись хоч до літа? Невже в нас вже денежна катастрофа? І він йшов трошки на уступки. Для мене це велика проблема, боль.
Здається, Кварцяний образився і на Сімініна, і на свого екс-підопічного Сачка. Принаймні обійшлося без формального вітання, навіть руки не потиснули.
Это наши внутренние дела, я останусь без комментариев, мне там некого стесняться или извиняться.
Сегодня не получилось с ним увидеться. Нормальные отношения. Я ему тоже очень благодарен за все годы, которые я провел в Луцке.
Сімінін не хотів драматизувати, та партнери зізналися, для нього гра з Волинню особлива.
Так ждал этого матча. Спасибо всем.
У попередньому матчі з Ворсклою Кварцяний нарікав на дефіцит лівоногих гравців, шукав підсилення серед журналістів.
Левши є? Кого заявить?
У Сачка аналогічна проблема. У команді немає жодного захисника Шульги. Проблемний фланг вкотре закривав Сімінін.
Симинин не левоногий, а правоногий, я в этом проблему не вижу. Проблема в том, что в бойцовских качествах, в характер, в то, как футболист выполняет. А левоногий он или правоногий, это уже не имеет значения.
У другому матчі поспіль Ворскла менше користувалася дальніми передачами. Дрібний пас та швидкість – зміни, яких не вистачало у другій половині сезону.
Если Что-то не идет, значит, же надо что-то менять. Стараемся контролировать мяч, положить его вниз, а не шарашить, куда попало.
Така тактика виявилася ефективною. Волинь припустилася подвійної помилки. Годований не завадив Шиндеру подати, а Польовий незграбно пролетів повз м'яч. Після голу Турсунова на тренерській лавці аж підстрибнули. Як і атака, оборона Ворскли діяла злагоджено. Далку часто вступав у жорстку боротьбу і мало не травмувався ще у першому таймі.
Чуть-чуть колено там попало, там щелкнуло колено. Ну, я как укусал губы и играл до конца, потому что тренер попросил, что заменить нельзя.
Замінити Далку міг Ткачук, та вдруге поспіль залишився на лаві для запасних. Не вперше Громов і Турсунов фактично вдвох обіграли увесь захист Волині. Сапай забив і ще більше засмутив Кварцяного. Оборона гостей не встигала, Громову давали багато простору, і він цим вміло користувався.
Є якийсь хороший масажист, тому що там хребці трошки покрутили своєму супернику.
<laughs> Ну, есть, могу посоветовать, у нас и Юра, и Слава отличные ребята.
Чудові атаки Ворскли підопічні Кварцяного зупиняли усіма методами. Громов дуже хотів забити, але не щастило.
Да, блин, хотелось, но что-то не идет крученый пас. Сядь, пожалуйста, в запас тогда. <laughs>
Рахунок залишився незмінним 2-0. Засмучений Кварцяний на прес-конференцію не прийшов, та й у роздягальні Волині було незвично тихо.
Speak nothing because everybody is angry now, and tomorrow we'll see in the training what mistake we do and.
Після гри тренер не сказав жодного слова. Він дуже злий. Але це нормально, зараз всі розлючені. Розмовляти про матч будемо завтра.
І справді є про що поговорити. Волинь, окрім того, що програла, не показала потрібний рівень футболу. А Ворскла закріпилася у бажаннях поборотися за єврокубки.
Перемога Волині залишала команді шанс поборотися за єврокубки. Поразка практично, ну, там теорія може бути лише відбутися. От що Віталій Володимирович Кварцяний, коли бачите, от, ну, вже практично біля, знаєте, якби от біля мрії, от якось футболісти підводять. Буває такі тренера.
Да, нет, я не думаю, ну просто действительно Ворскла на сегодняшний день более заслуживает места в Еврокубках по всему, и по организации, и по подбору футболистов, и ну как-то посолиднее она выглядит, скажем так.
Едуарде. Я розумію, але що ви хочете сказати, що футболісти, які підібрані у Волині, вони гіршого рівня? Юрій Вікторович.
Нет, я думаю, что Эдик имел в виду то, что у Полтавы стремление больше.
Зіграніша команда, до речі, от хочу вам сказати, що сьогодні гостем програми ПроФутбол і разом з нами поєдинок «Динамо» — Шахтар дивився один з героїв поєдинку Санжар Турсунов. Просто він змушений був поїхати перед початком нашої програми, але ми йому передаємо велике вітання. Будемо сподіватися, що колись він буде у нас тут в гостях. Футболіст високого рівня.
Ну, то, что он показывает, да, сейчас он один из лидеров и сам забил, и партнерам ассистирует, и видно, что получается многое у него. Конечно, сказать, что один тащит всю команду нельзя, но очень, очень достойно.
Ігор Вікторович, от уявіть собі, у нас є два вакантних місця в Єврокубках. На нього претендують «Металіст», «Зоря», Донецький «Металург», «Ворскла», ну і певним чином «Волинь». 5 команд. Кому ви віддаєте перевагу?
Ну, первое — это «Заре».
Ну, а там кто поборется? Думаю, Я думаю, Полтава.
Ну хто? Хто? Я розумію, що хто побореться.
Я даю предпочтение Полтаве.
Ворскла, а ви?
Я еще 2 недели назад говорил, что Полтава выглядит просто и по календарю, и по тому, что они декларируют то, что они хотят туда.
Донецькому Металургу, правда? Що ж ви так списали Металіст?
Ну, я, честно, если был удивлен, что они с лидерами так удачно сыграли.
Ні, ну там ми розуміємо.
Ну, понятно, но пройти, вот, да.
Там тут, знаєте, в очах зовсім інша ситуація.
А пройти,
Мішечок, який гуляє по Україні, це все.
чтобы без потери, ровно, ну как-то не потому, что я не верю в Металлиста, а потому что на сегодняшний день это так и есть.
Не, да. На самом деле <laughs> тут каждый из нас желает и Металлисту, и Волыни, и Ворскле, и всем сыграть, и Донецкому Металлургу. Все мы только.
Я чекав, що це скаже колишній футболіст Донецького Металурга, що він хоча б вірить в свою команду.
Нет, я смотрю реально на вещи, я в свою команду верю, но я смотрю реально на таблицу и то, что вижу, как бы.
Да, просто в данной ситуации.